Ми знаходимося в приміщенні Netri Space, де якраз тут збираються однодумці, пошановувачі такої музики. Ми тут робимо записи музичні, проводимо майстер-класи і просто граємо, насолоджуємося цією музикою. Це словакський традиційний інструмент. Це насправді дуже важлива частина культури Словакії. Мабуть, спочатку був просто дикий інтерес саме до такої музики, до інструментів, і я отримував просто якийсь нереальний вибух дофаміну, просто щастя, коли я купував якийсь новий інструмент і навчався на ньому, на ньому виходило грати. Це індійський традиційний інструмент, називається сітар. Це теж частина, така важлива частина їх культури. Він звучить теж дуже магічно.